Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про дію віднімання, а також будемо розв'язувати задачі, які розв'язуються дією віднімання. Відкрийте підручник на сторінці 106. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Число 193, потім 187, 181. Помітили, яка закономірність? Кожне наступне число зменшується на 6. Отож, запишіть наступні три числа. Перевіримо, і ви записали 175, 169 і 163. Молодці! Діти, як називається дія, яка зменшує число на зазначену кількість одиниць? Зменшення числа на зазначену кількість одиниць здійснюють дією віднімання. Як називаються компоненти дії віднімання? 97 – це зменшуване. Число, яке ми віднімаємо 51, це від'ємник. І результат, який ми отримали 46, це різниця. А дії додавання і віднімання взаємно обернені. Віднімання – це дія, коли за сумою двох доданків і одним із них знаходять другий доданок. Тобто віднімання натуральних чисел можливе лише тоді, коли зменшуване не менше від від'ємника. У завданні 556 обчисліть суму і складіть різниці за зразком. Тобто обчислюємо спочатку суму і за зразком складаємо різниці. Від суми, від відповіді, що отримали, віднімаємо спочатку перший доданок, а потім віднімаємо другий доданок. Знаходимо суму 392 і 285. Спочатку додаємо одиниці, потім десятки до 9 додати 8, це буде 17, 7 пишу 1, пам'ятаю. І додаємо сотні, до 3 додати 2 і ще 1, це 6. Тепер складаємо різниці. Від числа 675 спочатку віднімемо 392. Це буде 285. Тепер від 677 віднімемо 285. І це буде 392. Обчислимо суму тепер чисел 555 і 389. Додаємо одиниці до 5 додати 9 – 14, 4 пишу, 1 пам'ятаю.
Десятки додаємо 5 і 8, це буде 13 і ще 1, 14, 4 пишу, одну сотню пам'ятаємо. І додаємо сотні, це буде число 944. Тепер складаємо різниці. Від 944 ми віднімемо 555. Це буде 389. І другу різницю 944 віднімемо 389, і ми отримаємо число 555. Обчислимо наступну суму 193 і 188. Обчисліть самостійно. Перевірте, це буде 381. Тепер складіть різниці. Складаємо першу різницю, це 381 і 193. У відповіді 188. І від числа 381 віднімемо 188, буде 193. У виразах 557 обчисліть самостійно. Від 784 відніміть 383. Тепер від 900 відніміть 47, від 714 520, від 787 відніміть 139 і останні два вирази їх обчислювати легко усно можна. У виразах 558 перевірте, чи правильно знайшли кожну різницю. Якою арифметичною дією ми перевіримо дію віднімання? Так, ми перевіримо додаванням. Отже, до 199 додаємо 590. Це буде 789. Отже, першу різницю знайдено правильно. Перевіримо другу різницю дії додавання. До 322 додайте 678. Додаємо одиниці до 2 додати 8, це буде 10, 0 пишу, 1 пам'ятаю. Додаємо десятки, до 2 додати 7, 9 і ще 1, 10, 0 пишу, сотню пам'ятаю. І до 3 додати 6, це 9 і ще 1, число 1000. Отже, друга різниця знайдена неправильно. Перевіримо третю різницю дії додавання. До 203 додайте 199. Це буде 402. Отже, третя різниця – це правильно. У завданні 559. Сума трьох доданків 1000. Перший доданок 237, другий доданок 350. Знайдіть третій доданок.
Щоб знайти третій доданок, ми спочатку знайдемо суму першого доданка 237 і другого доданка 350. Це буде 587. Тепер від суми трьох доданків 1000 ми віднімемо 587. Від 1000 спочатку віднімемо 500, це буде 500. Тепер віднімемо 80, 420 і віднімемо 7, 413, третій доданок. Можна було другим способом. Від суми трьох доданків 1000 спочатку відняти 237 і від отриманого результату відняти другий доданок 350 і буде третій доданок. А можна було скласти рівняння. До 237 додати другий доданок 350 і додати третій доданок, позначити за х, адже він невідомий, і сума трьох – 1000. Тепер розв'яжемо задачу 560. Для приготування смородинового напою взяли 100 грамів смородини, 700 грамів води, 15 грамів м'яти й цукор. Усього одержали 840 грамів напою. Скільки грамів цукру використали для приготування напою? Отже, для приготування напою взяли які компоненти? Це смородину, воду, м'яту і цукор, тобто 4. Нам відомо, що смородини 100 грамів, води 700 грамів, м'яти 15 грамів, а цукор невідомо. Але всього 840 грамів. Отже, ця задача схожа на попередню задачу, але тут 4 доданки. Отож, спочатку ми знайдемо суму трьох доданків. Ми до 100 додаємо 700 і додаємо 15, буде 815 грамів. Це взяли смородини, води і м'яти. Тепер ми можемо знайти, скільки ж цукру використали. Ми від 840 віднімемо 815. І це буде 25 грамів цукру використали для приготування напою. Виконаємо завдання 561. Є прямокутники зі сторонами. Потрібно обчислити периметр і площу кожного прямокутника. Отже, скільки тут прямокутників? Один зі сторонами 1 см і 7 см, другий 2 см і 6 см, третій 3 см і 5 см, і четвертий прямокутник – це 4 см і 4 см. І потім визначити, який же із них має найбільшу площу. Ми пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника, де сума довжини і ширини помножити на 2, адже у прямокутника дві однакові довжини і дві однакові ширини. І площа прямокутника, де довжину помножити на ширину. Знаходимо периметр першого прямокутника зі сторонами 1 см і 7 см за формулою. Перевірте, це буде 16 см. Тепер знайдіть площу з цими ж сторонами 1 см і 7 см. Так, нам потрібно помножити 1 на 7, і це буде 7. Не забувайте, що площа в квадратних величинах. Тепер знайдемо периметр другого прямокутника зі сторонами 2 см і 6 см. Це суму 2 і 6 помножити на 2. І це буде 16 см. Знайдіть площу другого прямокутника. Так, нам потрібно помножити 2 на 6, і це буде 12 квадратних сантиметрів. Тепер знайдемо периметр третього прямокутника зі сторонами 3 см і 5 см. Перевірте. Це сума чисел 3 і 5 помножити на 2, 16 см периметр третього прямокутника. Тепер знайдіть площу. Нам потрібно 3 помножити на 5, це буде 15 квадратних сантиметрів. І знайдіть тепер периметр і площу четвертого прямокутника зі сторонами 4 см і 4 см. Давайте перевіримо. Периметр це буде 16 см і площа теж 16 квадратних сантиметрів. Отже, який із них має найбільшу площу? Так, найбільша площа це 16 квадратних сантиметрів, тобто у прямокутника зі сторонами 4 см і 4 см. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 562 і знайти значення буквеного виразу 563. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!